Вітання всім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Для комп'ютерного класу Куткірської школи Красненської громади передано 5 сучасних ноутбуків. З метою покращення матеріально-технічної бази школи закуплено та передано 5 ноутбуків для комп'ютерного класу Куткірської філії Красненської школи номер 1. На сучасному етапі організації роботи закладу освіти наявність ноутбуків в класах починається з початкової школи, і це ключ до якісного навчання. Наявна техніка у школі вже давно відслужила своє і потребувала заміни. Тому для оновлення матеріально-технічної бази за сприяння селищного голови Романа Фурди, депутатського корпусу, виконавчого комітету та відділу освіти, культури, розвитку, туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради за кошти селищного бюджету було придбано сучасні ноутбуки, які дадуть можливість працівникам освіти якісніше проводити навчання для школярів і забезпечити їм зручності навчального процесу в сьогоднішніх умовах. Також було придбано ще два ноутбуки для користування адміністрації закладів дошкільної освіти «Калинонька» та «Курочка Ряба». 6 лютого в Лобачівському ліцеї Берестечківської громади відбулися змагання з волейболу серед дівчат закладів загальної середньої освіти Берестечківської міської ради. Кожна гра була цікавою та захоплюючою. Команди змагалися за звання найкращої. У запеклій спортивній боротьбі посіла перше місце команда Горішненського ліцею. Вітаємо переможців змагань та бажаємо усім продуктивних тренувань, нових перемог і сильного командного духу. У селі Сторони Баби Красненської громади ініціативні мешканці згуртувалися, щоб допомагати нашим захисникам на фронті. Вже більше півтора року сторонибабські бджілки, не дивлячись на домашні клопоти, збираються щодня і готують нашим захисникам на відправку великі продуктові збори із вареників, пиріжків, лінивих голубців, різних салатів та випічки. Словом, роботи вистачає завжди. У волонтерському вулику сформувався свій невеликий, але дружній рій невтомних бджілок. Тут працюють місцеві педагоги, небайдужі мешканці села та громади, вимушено переміщені особи. Коли після 24 лютого 2022 року усі люди згуртувалися і почали допомагати військовим, Вчителька початкових класів Руслана Бута не стояла осторонь. З її ініціативи було дано старт волонтерській кухні. Ця волонтерська кухня отримає щоразу подяки за благодійну справу в умовах воєнного стану в Україні щодо забезпечення воїнів Збройних сил України калорійною їжею, доставленою волонтерами у місця бойових дій. Понад 1000 літрів вареників передано до наших бійців на передовій. Щодня виготовляється 15 відер вареників. З продуктами і грошима допомагають небайдужі волонтери та односельчани, зокрема фермери Михайло Кадиляк, Ярослав Вороновський, приватні підприємці Богдана Гладишевська, Наталія Потирай, Віталій Багдасаров, Марія Шпинда та ціла когорта небайдужих людей, які долучаються до процесу ліплення вареників, випікання смаколиків та приготування салатів. Пам'ять героїв Крут вшанували у селищі Красне. Селищний голова Роман Фурда та голова Красненської станиці ветеранів імені Романа Шухевича Володимир Михайлюк поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України та спільно зі всіма присутніми учасниками заходу помолились за душі загиблих. У заході також взяли участь посадовці органів влади, представники громадськості та небайдужі мешканці. Опісля у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради ведучі заходу Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин розповіли про дату 29 січня 1918 року, коли на залізничній станції Крути за 130 кілометрів від Києва між 400-тисячною більшовицькою армією та загоном київських студентів і бійців вільного козацтва, що нараховувало близько чотирьох сотень вояків, відбувся бій. Історія циклічна. Сьогодні, як і більше століття тому, наші захисники дають гідну відсіч ворогу, захищаючи рідну землю. Маємо знати наше історичне коріння, пам'ятати минуле, щоб мати гідне і надійне майбутнє. Далі відбувся показ українського історичного фільму «Екшен» режисера Олексія Шапаєва «Крути, 1918 рік». Стрічка розповідає не тільки про бій під Крутами зими 1918 року між молодими військовими курсантами Української Народної Республіки та військами Радянської Росії, а й про паралельні події 1918-го першого етапу радянсько-української війни. У Красненській громаді вшанували пам'ять загиблих летунів Української Галицької армії. Захід пам'яті за загиблими летунами відбувся біля братської могили борцям за волю України у селищі Красне. Саме там перепоховані останки шістьох загиблих захисників українського неба. Цьогоріч виповнилось 105 років з часу трагічної загибелі від вибуху бомби у Красненській авіаційній школі Української Галицької армії.
Відтак у пам'ять про летунів біля могили були запалені лампадки та складено спільну молитву. Духовні наставники, отці Степан Жукровський та Юрій Толочний, провели панахиду. Учасники розпочали віче з виконання гімну України та вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання. Участь у заході взяли селищний голова Роман Фурда, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, заступник голови Андрій Лащук, заступник начальника відділу інформаційної діяльності, комунікацій з громадськістю та з питань культури Золочівської РДА Олег Банах, представники освіти, культури, ветеранські організації, молодь та небайдужа громадськість. Селищний голова Роман Фурда спільно з Олегом Банахом та представниками ветеранських організацій поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України. Історичний екскурс про події 1919 року розповів селищний голова Роман Фурда. Зокрема, в цей день, 7 лютого 1919-го, в Красному поховали летунів ЗУНР, які загинули 5 лютого 1919 року. Для вирішення кадрової проблеми авіації ЗУНР у січні 1919 року в Красному було створено два навчальні курси для підготовки повітряних спостерігачів і мотористів, старшин-розвідників та підстаршин-механіків. Курс вишколу старшин проводив досвідчений бойовий старшина, полковник Борис Губер. Вдень були на фронті, в майстернях біля літаків, а вечором слухали курси. Цього трагічного вечора, 5 лютого 1919 року, у кімнаті біля старшинської їдальні зібралися старшини, щоб послухати лекцію полковника Губера і пройти практичне заняття з теми скиданням бомб з літака по великорозмірних цілях. Предметом вивчення була бомба німецького виробництва, яку сотня декілька днів перед тим одержала у вагоні з бомбами від уряду Директорії з Великої України. Ці бомби були дуже небезпечними, бо наповнені вибухівкою тринітролуолом, розраховані на рухомі цілі. Напередодні занять полковник розібрав цю бомбу у себе в кімнаті і потім склав її назад, але забув поставити пружину запобіжника. І вже на занятті, коли перед курсантами полковник почав відкручувати у бомбі підривник, так званий пропелер, пролунав потужний вибух. Загинув цвіт летунства армії ЗУНРу, зокрема вісім осіб: полковник Борис Грубер, поручник Орест Гумецький, Олекса Басич, Василь Томенко, Іван Лупул, хорунжі Хазбулат Кануков, Михайло Нестор, Осип Швець. Шість чоловік з восьми поховали у Красному 7 лютого 1919 року, а поручників Томенка в Коломиї, Лупула в Золочеві. Патріотичні пісні прозвучали в виконанні працівників культури Красненської громади. Ведучими заходу були директор Центру культури і дозвілля Оксана Кушинська та методист Альбіна Антонишин.
Над гори скелі, над оселі невеселі, Понад тіні, понад млин, вгору летимо угору, в сяйві вільного простору, вище, вище, як орли. Ей, вина, вина дай, мила, наливай по чарку ще. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть. Ей, вина, вина дай, мила, наливай по чарку ще. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть. Літака тріпочуть крила, будь здорова, моя мила, не сумуй сама, з плеском грому бомби кину, чи вернуся, чи загину, та лякатися дарма. Ей, вина, вина дай, мила, наливай по чарку ще. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть. Ей, вина, вина дай, мила, наливай по чарку ще. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть.
Кров полеглих героїв нагадує нам усім про обов'язок берегти пам'ять про тих, хто поклав своє життя заради незалежності нашої України. Світла пам'ять нашій молоді, яка своїм вчинком навчила, як треба любити і боронити свою землю. Будьмо гідними нащадками їхньої пам'яті та подвигу. Разом ми сильні та непереможні. Слава Україні! Героям слава!